Фонд Ріната Ахметова – єдиний в Україні, хто системно та масштабно допомагає дітям, які дістали поранення. У березні дві тисячі шістнадцятого року фонд розпочав проект «Реабілітація поранених дітей». Вікторія, героїня нашого відео, відновлює своє здоров'я завдяки підтримці фонду. Зараз з Вікторією все добре, і вона проходить лікування в санаторії. Лікарі поставили їй діагноз – мінно-вибухова травма, закрита черепно-мозкова травма, забійні рвані рани лівого вуха, струс мозку, гостра реакція на стрес. Додивіться відео та підписуйтесь на ютуб-канал фонду Ріната Ахметова, щоб дізнатися більше про ті страшні події.
Я вступила в Пенітенціарну академію України у нас у Чернігові. Так, я там навчаюся на спеціальність право, ну, юрист. У мене була змога жити вдома, їздити, але я сказала мамі, що все-таки це вже доросле життя, потрібно все-таки чогось навчатися, що мені пригодиться в майбутньому. Ну і все-таки вговорила я маму і переїхала я в гуртожиток.
Я була на роботі, на, на ринку я торгую, у нас там своя точка, чай, кава. Е, Тут е, с- тривога ж ця, потім я зразу закриваю ролет, е, біжу, але в цей момент я с- відразу дзвоню Вікі. Я їй не дозванююсь, е, абонент не абонент, я дзвоню її подружкам з гуртожитку, вони кажуть, що вони в академії, а Віка була в гуртожитку.
Це було сімнадцятого числа, близько дев'ятої години ранку. І я прокидаюся від того, що сирена. Думаю, я зараз поки встигну зібратися і поїхати в академію. Я була не вдягнена, тому що тільки проснулася і підняла голову від того, що я розумію, що щось летить, і в мене почервоніла вся кімната. На все, що я встигла схватити, це ковдру, телефон, взуть тапки. Я взула одну ногу, а на іншу через мою кімнату багато хто біг в підвал. Я висунула голову в праву сторону, щоб ні з ким не стикнутися головою, тому що ж, ну, у всіх паніка. І пролунав другий вибух, і навпроти взривною хвилею на мене вилетіли двері. Вдарили мене по голові дуже сильно, але тоді я цього не зрозуміла. І коли я вже прибігла в підвал, там вже були, ну, всі керуючі і наші студенти.
які залишалися. Е, Коли я прибігла, я усвідомила, що мене з лівої сторони тече кров. Але я не розуміла, звідки, чи з голови, чи з вуха, не розуміла взагалі. Коли ми їхали в медчастину, я вже тільки тоді призналася мамі, подзвонила, тому що я розумію, що вона все-таки буде про це знати. Але я намагалася її заспокоювати, що мамочка, не переживай, все нормально, просто так сталося.
Попали в другу міську лікарню, у неї поставили діагноз а, струс головного мозку, закрита черепно-мозгова, контузія і було розірване вухо, зашивали. А, нас з таким діагнозом відправляють додому, дають листочок, таблетки, купите, поп'єте, все, попустить, але треба було її ложити, і капати, і лічити, ну, це ж не просто там. Ну і на другий день ми кудись їхали, я вже не пам'ятаю, і, і вийшли з машини, і Віка, а я від неї там метрів два була. І вона стала отак і кричить: мамочка, мені погано.
Вікторію терміново відвозять до лікарні, де надають необхідну допомогу. Лікар з тривогою повідомляє, що у дівчинки стався набряк мозку. Лікарі настійно рекомендують після завершення лікування постійне спостереження спеціалістів. Мама не опускає руки і шукає варіанти, як продовжити лікування дочки. Вона дізнається про проект «Реабілітація поранених дітей» та звертається до фонду за допомогою.
Я ще лежала на той момент в лікарні, коли мені сказала мама, що е, є така можливість і пропозиція поїхати від фонду Ріната Ахметова. Е, я сказала, що я не вірю, такого не може бути, е, тому що ще на той час мені було важко. Е, але коли вже мене виписали з лікарні, і мама сказала, що ми збираємо документи і їдемо, я на маму кажу, то це дійсно правда, то це дійсно таке може бути. Я дуже-дуже вдячна Рінату Леонідовичу за таку допомогу і його фонду. Хоч я його не бачила, але е, я дійсно вважаю, що це людина з добрим серцем, яка зможе допомогти. І я впевнена на мільйон відсотків, що йому це добро повернеться, і люди його також дійсно поважають і цінять. Дякую.